Сьогодні я розкажу вам історію одного з найулюбленіших напоїв сучасності – кави. Чи знали ви, що її шлях розпочався ще в давній Ефіопії, серед диких племен і суфійських мудреців? Існує чимало легенд про відкриття кави. Одна з найстаріших розповідає про ефіопське плем'я Гала, яке першим помітило тонізуючі властивості кавових ягід ще в шостому столітті. Вони змішували ягоди з тваринним жиром і робили з них кульки, щоб підтримувати сили в далеких переходах. Саме тоді світ вперше відкрив каву. А як щодо легенд? Одна з найвідоміших розповідає про пастуха на ім'я Калді. Одного разу він помітив, що його кози, поївши листя кавового дерева, почали стрибати, немов навіжені. Калді вирішив спробувати ці плоди сам. Ось так, за легендою, було відкрито каву. Але є й інша історія. Суфій на ім'я Омар із єменського міста Моха, ховаючись від заздрісників, залишився без їжі, маючи лише кавові зерна. Він вирішив зварити їх, і смак напою йому настільки сподобався, що він почав пригощати ним паломників. Саме Омар став справжнім винахідником напою, який ми тепер називаємо кавою. Завдяки арабським торгівцям кава швидко поширилась по всьому арабському світу. Споживання цього напою було настільки популярним, що його навіть намагались заборонити. Наприклад, у Меці в тисяча п'ятсот одинадцятому році та в Османській імперії при кількох султанах. Однак всі ці заборони виявилися недовгими. Перша згадка про каву в Європі належить німецькому ботаніку Леонарду Раувольфу, який у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році описав цей напій під час подорожі до Сирії. Дещо пізніше, у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році, італійський лікар Просперо Альпіні під час візиту до Єгипту вперше описав кавове дерево в європейській літературі. Спочатку каву розповсюджували як лік від багатьох хвороб, від шлункових колік до істерії. Однак вже до сімнадцятого століття кав'ярні почали з'являтися в Європі. Перша була відкрита в Ліворно в тисяча шістсот тридцять другому році, а перш-, а перша кав'ярня в Лондоні з'явилась у тисяча шістсот п'ятдесят другому. Кава дісталась навіть до французького двору. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році османське посольство на чолі з Сулейманом Мустафа Ага пригощало французьку знать кавою. Вона швидко стала модною серед аристократії, хоч, хоча спочатку викликала чимало скарг через свій незвичний смак і відсутність ручок на чашках. Незважаючи на популярність кави, вона викликала й суперечки. Лікарі того часу часто застерігали про не- Лікарі того часу часто застерігали про небезпеку вживання цього турецького напою, стверджуючи, що кава може призвести до різних хвороб, як от рак чи виразка. Але ніщо не змогло зупинити популярність цього напою. Від стародавніх легенд до сучасних кав'ярень історія кави захоплює.
Напій, який починався як засіб від утоми для пастухів і воїнів, став невід'ємною частиною нашого життя. Тож наступного разу, коли п'єте свою улюблену каву, згадайте, що за нею стоїть тисячолітня історія. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Бувайте!